Звідси до ворожих позицій вісімсот метрів. Вогневі сутички щодень. Військові кажуть, найгарячіше починається в темряві.
Там он есть, в огород упала. Восьмидесяточка, ну, уже бурьяном заросло. А так усё, наша многострадальна грушка постоянно прилітає. Сухі веточки вон отпадають, да, грушки трусять. Да, стіни тут трошечки посі- посічені вони.
У переддень незалежності у п'ятдесят третій бригаді з подарунками волонтери.
Хай згинуть всі наші вороги. Суперлазер, суперзброя.
Дякую.
Тож ми китайські ліхтарики привозили.
Ми знаємо, що з цим робити.
Да, я також думаю, що ви з цим розберетесь.
Добре, дякую.
І окуляри.
В зв'язку з тим, що в армії відсутні трубки холодної пристрілки, називається така штука, користуюся ними для холодної пристрілки зброї. Дуже велика хороша річ. Ох, не дешева, ну, але що маємо, то маємо. Привозять волонтери, за то їм дякуємо.
А ще спеціально до свята на самісінькій передовій вони отримують нагороди. Голова Полтавської облради подолав кілометри та блокпости, щоб довести відзнаки. І, як виявилося потім, отримати власну.
От имени всех бойцов а, поздравить человека, который, в принципе, очень много делает для тех, кто защищает Родину. И вручить ему книгу от двести сорок два.
З подписями кіборгів.
Подписями комбата танкового батальона Кощея, с подписью Адама, ну и с моей тоже.
Олександр Біленький у зоні конфлікту не вперше. Попередня поїздка, каже, була на Мар'їнку.
Крім такої волонтерської місії, у нас ще була місія, скажімо так, міжмуніципального співробітництва з Донецькою областю. Ми подарували одній, одній із мар'їнських шкіл сімнадцять вікон від Полтавської області, від Полтавщини. Якраз вони були встановлені на той час.
п'ятдесят третя бригада на фронті відома своїми витівками. Вона перша додумалася бити ворога національним гімном. Можливості техніки, яку іще перед Днем Конституції отримали від волонтерів, демонструють охоче. І вперше за кілька місяців противник мовчить, не відповідає зі зброї.
Мое мнение, это в связи с тем, что все-таки позавчера с той стороны понесли потери. Потому что за четыре часа боя даже в- на вчерашний день обстановка была более-менее спокойной.
Спеціально для ворога на День Незалежності наші бійці готують програму. У клубі та з поміччю дивотехніки крутитимуть українське.
Е, да, ось е, плануємо на двадцять четверте серпня. Є пісні про Україну е, до Дня Незалежності, е, такі як Наталя Бучинська, mm-hmm. такі е, Орест Лютий, дуже файна в нього пісня є.
Смішний або Сашко із Київщини, щоб веселіше воювалося, розмальовує зброю. Після дембелю його автомат передадуть до музею.
Ну як, перше время було. Тільки приїхав з ним, зразу е, побув на посту, думаю, що його таке смішне втворити.
Я тоді думаю, візьму спочатку приклад розмалюю. Він в мене в Авдіївці був розмальований.
А це пес Укроп. Місяць тому собака натрапив на розтяжку. Із того світу його витягли волонтери-медики. Вояки розповідають, тварини часто підказують, що буде обстріл. За кілька хвилин починають ховатися. Волонтерсько-нагородний круїз того дня дістався різних позицій. Подарунки та нагороди ще отримали полк «Київ», шістнадцятий батальйон та героїчні жінки. У переддень незалежності на передовій повна бойова.
Готовы. Они уже столкнулись, кто перед ними стоит и какие могут быть последствия.